Привіт, малята! Давайте пограємо в зелені чистомовки. Я буду промовляти, а ви повторюйте за мною. Починаємо! Ця, ця, ця кумедна гусениця. А зараз ви. Ша, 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 соковита груша. Ох, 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 солодкий горох. Ба, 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 зелена жаба. Ок, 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 смачний огірок. Ля, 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 весела каструля. Ва, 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 росте трава. Ка, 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 вертлява ящірка. Ях, яг, яг, швидкий потяг. Ка, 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 хрустка капустка. Ил, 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 пливе крокодил. Діти, вам сподобалося грати? До нових зустрічей!